Дуже часто в мене бувало таке, що я дізнавалася про те, що фільм або серіал знятий за книгою тільки після того, як я його подивилася. І дуже часто в розмовах з іншими людьми спливало таке, що «О, слухай, ти знаєш, що цей фільм взагалі-то за книгою, що там багато чого прикольного і більше є в книзі, чи навпаки фільм кращий». Тож я в цьому відео вирішила поділитися і поговорити з вами про фільми та серіали, які зняті за книгами, які я дивилася, про які я чула, відомі і не дуже. Всім привіт! І ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Дякую, що дивитеся мої відео. Обов'язково поставте зараз лайк та підпишіться на мій канал, адже тут буде ще багато чого цікавого. Ну що, і перший серіал, з якого я хочу почати, це серіал «Люпен», який ми буквально нещодавно додивилися. Цей серіал розповідає нам про такого шляхетного грабіжника, який учиняє пограбування, і ми дізнаємося потім про історію його сім'ї, його батька, чому він це робить і так далі. Дуже багато цікавих, інтригуючих сюжетних поворотів. Цікавий серіал. Так от, я реально потім після нього загуглила, чи дійсно існує такий шляхетний грабіжник Арсен Люпен. І реально він є. Існують книги про Арсена Люпена. Там навіть є книга «Арсен Люпен проти Шерлока Голмса». І написав ці книги Моріс Леблан. Я, до речі, їх не читала, але думаю, що це такий от, типу, можливо, підлітковий трохи детектив. От треба ознайомитися, щоб скласти якесь враження. Хто читав, напишіть про це у коментарях. Наступний серіал також ми дивилися, це «Хід королеви», і багато хто з вас про нього чув. А чи знали ви, що він також знятий за книгою, причому дуже буквально, адже все, що є в книзі, є у серіалі, тобто окремо читати ще книгу нема резону. Про що ця історія? Про дівчинку, яка втратила свою маму і у віці 9 років потрапляє до притулку. І там вона знайомиться з одним прибиральником, який грає у шахи, і він вчить її грати у шахи. Одразу бачимо, що в неї сильні здібності, в цьому талант, тож вона вчиться і потім стає у цьому королевою, генієм. Наступний фільм – це фільм «Переконання» 2022 року. А, до речі, з Дакотою Джонсон у головній ролі. Дуже такий прикольний фільм. Так от, його знято за книгою Джейн Остін. Хто не знав. Там історія про дівчину, яка зараз переживає досить скрутний період свого життя. Десь у минулому, через те, що її батьки були такі трохи зверхні, вона розірвала заручини з одним молодим чоловіком, який був не настільки багатим, як, можливо, хотіли її батьки. І от спливли роки, вона нікого іншого не знайшла.
І вона знов його зустрічає, того, кому вона відмовила. І розвиваються різні події. Я, до речі, читала книгу, але вона мені не так сильно сподобалася, як «Гордість і упередження». Також, я думаю, багато хто з вас чув або дивився фільм «Диво» про хлопчика Огі, який живе синдромом Тричера Колінза. І ця хвороба, вона понівечує обличчя, і він переніс багато операцій, проте все рівно обличчя залишається трошки інакшим. І от його життя у школі, його життя соціальне, дуже такий проникливий фільм, 100% ви поплачете на ньому, дуже світлий фільм. Так от, цей фільм також знятий за книгою. І написала цю книгу Ракель Паласіо. Тож, в принципі, також події у книзі не сильно відрізняються від того, що бачимо на екрані. А ви можете подивитися там фільм або почитати окремо книгу. Проте я особисто не знала, що існує ще й книжкова версія. Чи знали ви про це? Можете писати. Також я пам'ятаю час, коли дуже сильно популярним став фільм «До зустрічі з тобою» з Емілі Кларк. Там історія про таку дуже яскраву дівчину Лу, яка влаштовується доглядальницею до молодого чоловіка, який прикутий до візка. І цей хлопець Віл, він такий дуже понурий, він втратив жагу до життя, якусь надію, а Лу, вона сонячна, оптимістична дівчина. І от як складаються їх стосунки, як цей Віл змінюється після зустрічі з Лу. Тож дуже такий цікавий, знову таки, душевний фільм. І існує книга «До зустрічі з тобою» автора Джоджо Майса. До речі, в нього ще багато є інших книжок на тему відносин. Я їх колись бачила у бібліотеці ще. Також, хто з вас дивився фільм «Поки я не впала» або «Матриця часу»? Це такий підлітковий фільм, та існує підліткова книга, яку написала Лорен Олівер. І це був, до речі, її дебютний роман. Він одразу став бестселером, і, до речі, в ньому трошки все інакше, реально по-іншому, ніж у фільмі, бо я читала. У головній ролі у фільмі, до речі, знімається Зої Дойч. І це фільм про дівчину популярну в школі, якій все легко дається, але одного дня стається аварія, і потім її життя ніби зациклюється. І цей день повторюється знову і знову, поки вона не зрозуміє, що треба змінити. Типовий сюжет, проте цікавий в форматі от підлітків, школи, ну і, в принципі, цікавий фільм і книга. Хоча, можливо, там доволі банальні теми піднімаються, проте вони актуальні і до сьогодні. Про популярних дівчат, непопулярних дівчат, про тих, кого булять. Ну, це дуже актуальні теми. Також є ще фільм «Парк юрського періоду», знятий Стівеном Спілбергом. У фільмі розповідається про острів, на якому існує такий парк розваг, в якому водяться реальні динозаври.
І до цього парку прибувають науковці, які мають його дослідити до його відкриття. Але динозаври вириваються на волю і там відбуваються гонитви один за одним. Тож, хто знав, що існує також книга? Хто знав? Я не знала. Існує науково-фантастичний роман Майкла Крайтона, написаний у 90-му році. І книга складається аж з 7 циклів. Тож, якщо вам цікаво, ця вся тема вас зацікавила ще після фільмів, ви можете почитати і книгу. І розкажіть, чим відрізняється книга від фільмів, чи сильно вони різняться. Наступний фільм – це «Зачарована Елла», який я дивилася ще у дитинстві. У головній ролі Енн Хетуей. І дуже популярний такий світлий фільм. І також, знову-таки, існує книга «Зачарована Елла» Гейл Карсон Левайл. Про дівчину Еллу, яка живе у такому чарівному королівстві, проте через одне побажання феї і через дар, який вона отримала, вона має певні труднощі. І вона вирушає на пошуки цієї феї, щоб та якось забрала свій дар. Дуже прикольний такий гумористичний трошки фільм, світлий для усієї сім'ї. І мені от стало цікаво познайомитися з книгою. Цікаво, чи сильно відрізняється фільм та книга. До речі, одна людина написала, що у книзі ми більш бачимо самостійну дівчину, яка вирішає розв'язати сама свою проблему, яка має власну хоробрість. А от у фільмі більше про те, що треба почекати, коли допоможе принц. От, не можу про це нічого сказати, бо я не читала книгу. Якщо ви читали, напишіть власну, до речі, думку. Наступний фільм – це «Лемоні Снікет і 33 негаразди». У фільмі, до речі, знімався Джим Керрі. Угу, в головній ролі. Про що ж цей фільм? Про трьох дітей, про Клауса, Вайолет та їх сестричку Сонечко, які потрапляють у руки до одного графа, Олафа. І існує ціла серія книг, їх аж 5. А Лемоні Снікет – це псевдонім автора Деніела Хендлера. І, в принципі, кажуть, що і книги, і фільм, вони досить схожі, схожий там гумор, проте вони і різняться. До речі, багато фанатів були незадоволені, чому вони у фільм засунули 3 книги і змінили ще й фінал першої. Тобто багато людей, які є фанатами спочатку книги, потім розчаровуються в екранізаціях, да? Але що є, то є. І всю серію, до речі, до кінця не доекранізували. Наступний фільм – це «Щоденник пам'яті». Багато хто з вас про нього знає, дивився. Історія кохання двох людей, двох молодих людей, які живуть у різних сім'ях. Вона багата, він ні. І вони закохуються, мріють про щось, розповідають один одному про свої мрії, але потім роз'їжджаються і зустрічаються через певний час. До чого тут «Щоденник пам'яті»? Дивіться, якщо не дивилися, це, в принципі, як навіть класика, фільм. Тож існує книга, хто не знав, написав яку Ніколас Спаркс. І кажуть, до речі, що у фільмі зображено багато сварок їх, якихось непорозумінь, що в книзі трохи не так написана їх історія кохання. Наступний фільм – це «Золотий компас». Це американський фільм у стилі фентезі, який вийшов ще у 2007 році. І це екранізація книги Філіпа Пулмана «Північне сяйво». Тож багато хто любить цю серію, взагалі книг, багато є її фанатів, і кажуть, що книги – це просто клас, там багато є розмірковувань різних, книга про любов, про різні виміри. А що фільм зробили трохи плоским, як просто дитяча казка з тваринками, які ходять поруч з людьми. Тож про які фільми ви б розповіли, які були зняті за книгами? Поділіться у коментарях серіалами, фільмами, до речі, думаю, багато хто не буде проти. Дякую, що ви подивилися це відео. Я сподіваюся, що були хоча б якісь фільми, про які ви не чули, що існує ще книга. Поставте лайк і, звісно, що долучайтеся до мого телеграм-каналу. Посилання є у описі. Тож, побачимося ми з вами вже дуже скоро у наступному відео.